Ну що, <laughs> двадцять дев'яте вже листопада, мій басейн, я поплавав. Е, їдемо з Рунькою, Руньки мопеда більшого візьмемо. Hello! <laughs> Руньки більше мопеда поїдемо, поміняємо. Цей, вдвоєм на його мопеді поїдемо, бо далеченько. Хоч на басейн хотів показати, з такими сьогодні дівчатками познайомився. Ну то там сильно дорого. Ну вони йдуть, а я далі не ходити, не роблю предложення, тому що Катрін коштує в мене копійки, а там такі шикарні. Ну я покажу. Е, Завтра буду плавати чи післязавтра. Е, Візьму з собою мобілку, бо я сьогодні не брав мобілку, так плавав. Тепер буду ходити з мобілкою. Такі подружки. Так, десь Руня, Руня дуже бути. Немає. Ну, така в нас територія. Ну, сказали, що п'ять минут зустрітися. Так, ну пройдете за мною. Прогуляєтесь. Ух ти, беременна. Ну, наверное, не, нельзя снимать. Так. Десь ручка. Бачите, новий корпус, все. Е, щас Руньку муштрую. Е, вони ж на, пів- на півгода, а то й на год будуть. І виходить, я як брав візу, я купляв білет туди, ну, на Філіппіни із Філіппін. А Рунька не купляв, Рунька заплатив сім доларів і взяв фіктивний білет із сюди, із Філіппін. Так можна. Хоч я і перевіряла, і в аеропорту можна і так робити, я потім знаю. Е, бо я на той рік хочу, ну, як вийде, на рік приїхати. Е, недорога країна. Іменно мені не женатому тут буде супер. Супер-пупер в цьому, в цьому кондо я маю в виду. Дивіться. Ну, обалденно, Рунька там живе. З балкончика все видно. Оцей басейник. І я там з- з балкончика все. Дівчаток. Море. Е, я б годик тут пожив би. Більше поїздив би, повзнавав. Є хороші міста, в город як виїжджаєш, то є шикарно, не тільки трущоби. За двісті п'ятдесят доларів в місяць плюс комунальні. Ну, получається триста доларів в місяць. Та і все. І головне, що віза продляєш, місяць прийшов, двадцять доларів і продлив. Hello, красуньки. Руня, ти ще в відео вписуєшся, подожди. Поздоровайся з людьми. Все. Руня, <laughs> давай, Руня. Супер!